Як порахувати KPI? Що вам для цього потрібно? Ваш приблизний інвестиційний бюджет, який ви хочете запланувати в рекламу, наприклад, $1000. Ваш середній чек 50, ваша маржинальність $20. Плюс до цього всього супер знати приблизно відсоток заявки в продаж. Інсташопи – це найчастіше гарний показник, це десь 15-30%. Тож я вам раджу ставити його таким. Відділ продажу, який працює гірше, наприклад, закриває заявки в продаж 5%, то питання до цього відділу продажу. Такого бути не може. Це правильний і середній показник по інсташопам жіночого одягу. Тож ми оці показники взяли і таким чином ми по формулам вираховуємо, да, яка ціна має бути за заявку, яка ціна має бути за продаж, для того, щоб вийти в нуль, для того, щоб вийти в X2, це ROAS 200 і тому подібне. Прикріплю цю формулу, просто повставляєте туди свої цифри, і у вас вийде, за яку цифру вам треба робити заявку, за яку цифру треба робити продаж, щоб вийти в нуль, для того, щоб вийти в X2. І при таких математичних розрахунках, коли ви порахували цю всю історію, ви тепер розумієте, які цифри вам треба отримувати в рекламному кабінеті.